У всякого своя доля і свій шлях широкий. Від чого залежить життєвий шлях людини? Головним чином від власного вибору та особистої волі. І саме від цього вибору залежить те, яким буде наше життєве надбання та який спогад ми залишимо по собі. На початку життя всім здається, що цей шлях нескінченний, що у нас дуже багато спроб у запасі. Але життя таке мінливе і стрімке, що жоден з нас не встигає усвідомити, коли ж воно промайнуло. Де поділися усі ті спроби, як швидко посивіли скроні. І від того, з яким життєвим багажем ми доходимо до межі, залежить, як про нас будуть згадувати нащадки. Анатолій Тихонович Криворучко – це велична особистість. Він не цурався будь-якої праці, цінив понад усе працю на рідній землі, палко любив та вірно служив своїй країні та її людям. Зі скорботою та великим сумом мусимо усвідомити, що пішов з життя Анатолій Тихонович Криворучко, людина, добре відома на Харківщині. Герой України, заслужений працівник сільського господарства України, голова спілки сільгосптоваровиробників Харківської області, голова спілки Героїв України Харківщини, член колегії Харківської обласної державної адміністрації, радник голови Харківської обласної державної адміністрації з питань агропромислового комплексу.
Сьогодні ми з вами понесли втрату, яку не зможемо з вами зміряти з будь-яким великим горем. Сьогодні пішов із життя людина, людина глиба, людина, яким своїм життєвим шляхом підтвердила високе звання Героя України. Життєвий шлях Анатолія Тихоновича – це взірець невтомного організатора, громадського діяча, людини, яка здобула заслужений авторитет і повагу серед трудових колективів та населення району.
Он очень хорошо понимал сельскохозяйственную науку, он хорошо понимал механизацию и был непростым человеком, отзывчивым. И я думаю, что у него есть чему поучиться. Низкий поклон Анатолию Тихоновичу за его просветительскую работу, за то, что он обратился к душам нашим.
Він був дуже-дуже мудрою людиною, дуже доброю. У нього дійсно було велике серце. Ми своїм батьком гордимося. Звання героя він дійсно виправдовує, тому що, ну, можливо, не всі знають, наскільки він і нас навчив любити людей. Тому що треба все в житті прощати, тому що життя рано чи пізно закінчується, на жаль. І тому потрібно бути добрішими в житті. Це він вчив нас так завжди. Ой, дуже важко без нього. Але ми будемо надіятися, що його душа дивиться на нас, допомагає нам своїм прикладом, своїми настановами. Будемо наслідувати його, наскільки зможемо.
Сьогодні <clears throat> ми проважаємо в далеку дорогу гордість нашого краю, емблему, по якій пізнавали наш район, наших людей, наше село. Щоб якось окреслити велич цієї людини, досить оглянути навкруги і оцінити те величезне надбання в соціальній і виробничій сфері, яку залишив Анатолій Тихонович для наших людей, для чернищан, в спадок, на згадку, на вічну пам'ять.
Жити – це значить дихати, це значить діяти. Саме так можна сказати про Анатолія Криворучка, все життя якого стало яскравим прикладом справжнього служіння своїй справі. Народився Анатолій Тихонович в селі Базаліївка на Чугуївщині, на благодатній землі, з якої вийшло чимало відомих людей – військові, космонавти. І він – перший серед аграріїв Харківщини Герой України, який отримав високу нагороду за визначні заслуги перед українською державою у розвитку сільського господарства та впровадження сучасних форм господарювання. Серед нагород Анатолія Криворучка – срібна медаль 10 років незалежності України другого ступеня, орден Нестора Літописця, медаль 2000 років Різдва Христова і відзнака Харківської обласної ради «Слобожанська слава».
В Базаліївці Анатолій Криворучко пішов у перший клас, там же і закінчив школу.
Це трудно сказати, як і кожному. Трудно сказати, що дає, коли посіщаєш рідне село. Ну, перш за все, йдуть спогади, як проходило дитинство, спогади за рідню, спогади за тих людей, які тут живуть, і гордість за те, що я родився в цьому селі.
Закінчивши Базаліївську восьмирічну школу, Анатолій дуже захотів вчитись на агронома і вступив до Карачівського сільськогосподарського технікуму. Він завжди мріяв працювати на землі, тому що безмежно її любив і не усвідомлював себе без вранішніх роз на ланах, без шуму колосся у полі, без співу жайворонка в гаю, без усього того, що можна відчути тільки йдучи стиглим полем. Весь подальший трудовий шлях Анатолія Криворучка був пов'язаний із сільським господарством.
Я і не хотів, і не було в мене думки, щоб працювати в місті. Я думаю, що це в мене вдалося. І так все життя.
Хоч і народився Анатолій Тихонович на Чугуївщині, але так склалося, що велику частину свого життя він прожив в селі Чернещина Борівського району. Саме тут він почав працювати агрономом у колгоспі. 30-річним очолив це господарство і багато років був його беззмінним керівником. Борівщина стала для Анатолія Криворучка рідним краєм. Тут народилися його доньки, навчаються і приймають естафету служіння рідній землі його онуки. Саме їм продовжувати справу свого діда. Протягом кількох десятиріч господарство «Новий шлях», яке очолював Анатолій Криворучко, було одним з кращих в районі та області, а впровадження сучасних форм господарювання і застосування новітніх технологій давали вагомі результати. Завдяки підтримці агрофірми, яка зберегла тваринництво і має високий врожай по рослинництву, вирішуються соціальні питання Чернещини, села, де існує новий шлях. У селі сьогодні є все для комфортного проживання, підведені до будинків вода та газ, працює амбулаторія сімейного лікаря, будинок культури. Тут є робота, є можливість виховувати і навчати своїх дітей.
Перша велика подія в моєму житті було це будівництво цієї школи, яка вона вже була розпочата будівництво, і ми в 79-му році ми її закінчили і відкрили цю школу.
Згадуючи, як колись молодим слухав поради своїх наставників, навчився передавати досвід, бо зв'язок між поколіннями – це один з найважливіших факторів успішності будь-якого підприємства, а особливо, якщо це стосується праці на землі.
Молодь України повинна перш за все розуміти, де народилася, де працюють її батьки, де працювали її діди і Ну, покоління бабушки, дідушки. І якщо ти пішов навчатися або пішов працювати, а треба навчатися, треба знати.
Він усе своє життя прагнув знань, дуже вправно використовував їх у роботі, тож очолюване ним багато років підприємство було завжди серед кращих на Харківщині.
Мені часто задають кореспонденти питання, а чому ваше господарство сохранилось? Чому ферми є, чому тваринництво є, чому техніка є? Тому що мої інтереси завжди керівника не стояли впереді інтересу колективу. Це головне, щоб працювати в колективі і все життя треба в когось учитись. Щоб комусь передавати свої знання і досвід, щоб давати вказівки, треба їх розуміти, як інші дають. Багато інших людей, знаних, і саме більше це ті люди, які працюють на землі, рядові люди. В них треба вчитись любому керівнику. Тоді буде все гаразд.
Герой України Анатолій Криворучко вважав, що високий статус зобов'язує бути прикладом і для свого колективу, і для області, бо це дуже відповідальне звання.
Ми побули в Чернещині, ви побачили, які поля, побачили, яка техніка, побачили, яке поголів'я худоби. Село живе. От чим повинно жити село. І повинен керівник жити. І я, як голова Ради сільгоспвиробників, як голова Аграрного союзу Харківщини, цим ми добиваємося. Я вам скажу, що і підтримують мене влада області. Ми, спілка Героїв України, все робимо для того, щоб на нашій Слобожанщині краще жилося всім. Ми будемо і далі працювати так, щоб бути на рівні.
Основним завданням спілки сільгосптоваровиробників Харківської області, яку очолював Анатолій Тихонович, підтримка тих, хто працює на землі.
Ми побули в Чернещині, ви побачили, які поля, побачили, яка техніка, побачили, яке поголів'я худоби. Село живе. От чим повинно жити село. І повинен керівник жити. І я, як голова Ради сільгоспвиробників, як голова Аграрного союзу Харківщини, цим ми добиваємося. Я вам скажу, що і підтримують мене влада області.
Споконвіку ведеться, що сенс нашого життя – служити людям і нести добро. Усе своє життя Анатолій Криворучко працював на благо людей.
Саме більше я люблю робити людям добро. Тому що коли зробиш добро, це і людина довольна, і сам довольний.
Керівник підприємства має завжди піклуватися про своїх робітників. Він знає усі їхні проблеми, щоб завжди мати змогу допомогти. Бо саме від самовіддачі тих, хто працює на підприємстві, залежить кінцевий результат.
Для мене всі люди одинакові. Раз вони живуть тут, я в отвіті за цих людей. Більше 100 хат побудовано, дворів.
І це все я будував із людьми, які тут працюють. Будували, ростили, і прийшла ідея така, і ми вирішили побудувати всім селом наш прекрасний храм Свято-Миколаївський. Нам ніхто не дав на будівництво храму коштів. Це за свої ось цих людей побудований такий прекрасний храм. Я горжуся тим, що це все в нашому славному Борівському районі, в славному селі Чернеччина.
Сяють золотом на тлі яскраво-блакитного неба бані Свято-Миколаївського храму, що став окрасою Слобожанщини. І як не відчути тепло у грудях, коли завмерше вбираєш у себе всю цю красу, коли велич Господня примушує тебе усвідомити всю ниць повсякденного життя, коли хочеться серцем відчути благодать Божу. І тоді усвідомлюєш, що тільки духовність, справжнє служіння людям може наблизити тебе до цього яскравого блакитного неба, допомогти відчути істину. І кожен християнин знає, що той шлях, який йому судився, необхідно пройти, і кожен з нас так чи інакше йде ним. Анатолій Криворучко свій шлях здолав з честю, бо багато сердець з тугою стискаються від усвідомлення цієї втрати. Коли людина живе задля ближнього свого, тоді її життєвий шлях оповито радістю і любов'ю і стелиться стиглим росяним полем.
І мені іншого путі. Я дуже задоволений своєю професією, своїми людьми, своїми друзями. Тому в мене путь правильний. Я не хочу ніякого іншого путі.
З сумом і журбою усвідомлюємо тяжку втрату. Анатолій Тихонович Криворучко – людина з великої літери, життя якої стало прикладом служіння. Він назавжди залишиться в пам'яті Слобожанщини.